Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати дуже смачну ідею приготування дерунів з начинкою. Не знаю, чи ви такі деруни готували, я особисто готувала перший раз і вони мені дуже й дуже смакували. Сподобались всій нашій сім'ї, дуже ситні, смачні, ароматні. Тож вирішила такою ідеєю поділитись із вами. Думаю, що вам також буде смакувати. Я додавала начинку з курячим філе, також ви можете змінювати начинку, щось віднімати, щось додавати, те, що смакує вам і вашій сім'ї. Але ідея дуже хороша. Спочатку нарізаю цибулю на невеличкі кубики, на сковорідку викладаю шматочок масла і буду обсмажувати цибульку. Поки вона у мене обсмажується, нарізаю грибочки і стараюсь їх також нарізати на такі невеличкі кубики. Коли цибулька підсмажиться, до ледь золотистого кольору викладаю грибочки і обсмажую все разом. Посікла кілька зубчиків часнику, ось так дрібно, і перекладаю смажитись разом з грибочками і цибулею.
Додаю приправи і перемішую.
Поки все обсмажується, я нарізаю куряче філе і стараюсь нарізати на такі невеличкі кубики. Спочатку розрізаю ось на такі пластинки, а потім вже нарізаю кубиками. Смажені грибочки з цибулькою перекладаю в окрему миску. На сковорідці знову ж розтоплюю масло і викладаю смажитись куряче філе нарізане. І постійно його перемішую, щоб воно підсмажилось вже до готовності. Коли куряче філе підсмажилось, в мене трішки підрум'янилось, перекладаю підсмажені грибочки з цибулею на сковорідку, додаю вершки і все добре перемішую. Потрібно, щоб воно добре посмажилось в цих вершках, рідина випарувалась і не було такої рідкої маси, щоб все так трішки загусло або вібрало в себе усі вершки. Далі натерла картоплю, натирала я на машинці, попередньо ви бачили її, і у мене крохмал виходить окремо, а ось ця густина виходить окремо, тому до цієї картоплі густої доливаю трішки крохмалу, скільки мені потрібно, вибила два яйця, додаю сіль, перець, борошна взагалі не додавала, тому що, як я вже говорила, що крохмал виходить окремо, тому доливаю собі стільки рідини, скільки потребую, і вже не потрібно додавати борошна. Якщо у вас немає машинки, то, звичайно, потрібно додати кілька ложок борошна, щоб маса була не рідкою, щоб вона посмажилась на сковорідці.
Далі смажу ось такі великі деруни. Потрібно їх розложити на сковорідку всю. Уже показувала вам угорські деруни, або деруни по-угорськи, по-віденськи. Також в мене є такий рецепт на моєму каналі окремо, можете подивитися, дуже смачні, до речі, з гуляшем, дуже смачно, ситно. Рекомендую вам також спробувати такі деруни приготувати. Отже, викладаю цей дерун, один такий великий на всю сковорідку, підсмажується і далі ось так двома такими лопатками перевертаю. Також рекомендую, щоб деруни були трішки такими товстішими, тому що якщо він буде дуже тоненьким, то буде важко його перевернути, він буде рвався. Тож рекомендую трішки більше цієї картоплі наложити, щоб вони були грубшими і смажити на меншій температурі, щоб вони не пригорали, але щоб просмажились всередині. Ось, і ось такі рум'яні деруни. Далі викладаю всередині начинку, яку підсмажувала з вершками. Вона у мене густа, і закриваю деруни всередині. Далі натираю на терці з грубими очками жовтий твердий сир, викладаю на деруни зовні. Ось, і поки вони теплі, дуже гарно сир розтопиться, буде дуже смачно. А також рекомендую, якщо вони будуть холодними, можна поставити навіть в мікрохвильову піч або навіть в духовку. Ось, щоб вони трішки ще підігрілись, коли буде холодна чи начинка, чи самі деруни. Ось так сир гарно розтоплюється і дуже-дуже смачно і ситно. Дуже рекомендую вам скуштувати ось такий рецепт. Думаю, що він вам сподобається, вашій сім'ї, можна дуже ситно поїсти.
Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую підписатись, підтримати мене, поставити вподобайку в цьому відео і під відео, які вам подобаються, які страви ви готуєте, щоб я бачила, що саме вам подобається і які саме ідеї можна подавати. Дякую вам за компанію, за перегляд. Готуйте, нехай вам смакує. А ми з вами зустрінемось в наступних кулінарних відео. До зустрічі!